Крокуючи вулицею, ви можете пройти такі сходи і навіть їх не помітити. Але у нашому місті є доволі багато людей, для яких воно може стати справжньою перепоною. Люди з інвалідністю, вагітні жінки, батьки з дітьми у візках та навіть людина будь-якого віку зі зламаною ногою. Всі вони відносяться до маломобільних. І для них життя сповнене бар'єрів. Від сходів у під'їзді власного будинку до поріжка на вході в магазин.
Це тоді, коли ви пройшли, перешагнувши одним ж кроком е, і змогли потрапити без зайвих жодних проблем, куди вам потрібно. А в мене вже бар'єр, я просто мав вимушений видумувати, як туди потрапити, не залучивши когось. Це є бар'єр. І це бар'єр не мій, це вже е, бар'єр облаштований для мене.
Дніпро збудований задовго до впровадження принципів доступності. І саме тому більшість вулиць, житлових багатоповерхівок та приватних споруд не адаптовані під потреби людей з інвалідністю та маломобільних осіб.
Різна категорія, але одна із тих, яких важка, іменно хлопці, які стикаються з битовими умовами. Це одна із битових, условно, піти, купити, придбати там ліки або е- засоби гігієни, або харчування, продукти. Це для них е- виклик долі. Да? І вийти з, з під'їзду, добратися до супермаркету, е, це, це нелегко.
Актуалізувала проблему і повномасштабна війна. Багато наших захисників втрачають здоров'я, захищаючи країну.
На цей час Дніпро не, не є інклюзивним містом і потрібно рухатись в цьому напрямку. Мені, в принципі, проще, чим тим хлопцям, які на кріслах, кріслах колісних. Але я також спочатку користувався кріслом колісним, поки не зажив. І, в принципі, розумію, наскільки це все проблемно. Якщо, якщо хочете відчути там всю бар'єрність, то сідайте в крісло, крісло колісне і через маршруточку там кудись добирайтеся і все це зрозумієте самі на собі.
Саме тому Дніпро став пілотним містом, де впровадять проєкт Міністерства розвитку громад та територій, який втілюється в межах ініціативи першої леді Олени Зеленської «Без бар'єрів». Окрім нашого міста, він охоплює ще чотирнадцять українських громад, серед яких не лише великі обласні центри, як Київ, Одеса, Львів, а й такі населені пункти, як Славутич, Буча, селище Опішня та Калуш. Перший безбар'єрний маршрут Дніпра пролягатиме проспектом Дмитра Яворницького від площі Вокзальної і до Соборної, а також охопить вулицю Яворницького і вхід до парку Шевченка.
Питання головне у чому? Не щоб зробити точково якусь одну зупинку, одну якусь кав'ярню чи одну приймальню комісію в політехніці. Ні. Ось головний виклик – зробити це комплексно, тобто зробити по маршруту всі об'єкти. Ми розуміємо, що це буде робити складно, тому що ти одразу не можеш взяти і все зробити, але ми почергово до цього рухаємося. Ось тому до двадцять п'ятого року у нас буде перша черга, яку ми зробимо, і далі ми вже будемо працювати над маршрутом.
Ці шляхи пересування більше, ніж окремі об'єкти. Мета – зшити міський простір у логічні маршрути, де одна доступна точка веде до іншої. Безбар'єрними будуть зупинки, пішохідні частини вулиць, входи до освітніх та медичних закладів, вхідні групи житлових будинків. Ба більше, співпрацюватимуть навіть із приватниками для облаштування входів до кав'ярень і магазинів.
Коли Дніпро розпочинає такі подібні масштабні зміни, це тільки на найкраще. І якщо це буде поліпшувати життя нашим хлопцям, нашим захисникам, воїнам, і в них буде змога продовжувати жити звичайним життям і вивчатися, здобувати освіту, не борючись зі сходами, а зі знанням. Тому це дуже важливо і актуально.
До проєкту також залучають амбасадорів – людей з інвалідністю, які надають свої консультації щодо більш якісного впровадження інклюзивності. Наразі у Дніпрі маркують перший маршрут, аби люди мали змогу бути обізнаними та краще орієнтувались щодо майбутніх змін. Деякі роботи розпочнуть вже незабаром, враховуючи коригування в уже запланованих ремонтах. Марія Хребтєвська, Андрій Чебаненко, Олександр Ніколенко, Дніпро ТВ.